Що ти тут вже накупив?
Сімейний бюджет трачу. Воно ж скоро будемо ремонти розпочинати. Надо ж буде лаги скручувати, бо вони ж там з двох частин, бо у нас ширина сарая виходить 5,25. Ну там 5,24, може 5,25. Купив ось шпильки, накрутив і гайки, попровіряв, чи воно, чи не воно. Тож, і ходи, буде розпаковка. І всякої мелочі. То для води, то льоска косить, там стяжки, всякі ось рубільнички, коробочки, шайбочки, гайки, круги і одрізні, і зачисні. Оце такими кружками капітально шліфувальні. Покажи вон. Оце дуже капітально чистить гнізда. Стрічка, перо, чи хто як його там називає, виключателі. І взяв шиферних цвяхів. Будемо простуковувати шифер, бо гвіздки вже старі, шифер вже теж старий, іде, не де вже поотходило, то будемо простуковувати. От така трішечки покупка. Був придбав, так. Та й будемо працювати. Звісно, ціни навіть і не запитуйте, це просто капець за цю там шпильку. Ой, коротше, страшно, навіть і не буду говорити ціну, бо скажете: "Ігор, ти що там мелиш?" Ну, хто будівельник, то той знає для чого. Хто не знає, то з різьбою вам потрібно щось скрутити. Відрізали довжину, яка вам потрібна. З тієї сторони гаєчку, шайбу, з тієї сторони і капітально. Самий гарний варіант. Ну, якби, звісно, ще були б кальонні, щоб на все життя, а не повигнивали. Тож, учора погранулювали. Двигун прийшов. Все капітально. Там були трішечки неполадки, тож капітально. Двигун нам замінили другий, дали, тож і доставку оплатили, все без ніяких проблем. Хто там уже стикався з Техномаш і там кажуть, та ніхто та з ними нічого не договориться, нічого вони не міняють, не знаю. Я зателефонував, назвав проблему, відправив двигун, вони перепровірили, сказали, що все капітально. Вам повертати цей чи замінити на новий? Кладіть мені новий. У них якраз там нова поставка двигунів прийшла. Мені, будь ласка, мені поклали новий, без ніяких проблем. Все, я встановив його. Тож будемо завтра, вже будемо працювати. Цей Rotex 100, теж ТехноМашСтрой. Хто казав, що ну, є гарні коментарі, пишуть. Підійди поближче, не стій так. Є гарні коментарі, пишуть, що дійсно працює, пишуть, що повна фігня, повна туди-сюди. Ну, розумієте, залежно на яку ви кількість берете. Якщо ви заощадили кошти, там зажлобили, да, і у вас там 150 курок, а ви купили такий маленький, ви там сутками стоїте, а можна було б додати кошти ОГП 150 узять, да? І він би масляв би краще. Також по напрузі, бачите, в кого трансформатор хороший тяне, хто ставить нагнітателі, хто 380 собі робить. Ну, не знаю, ми ним ось працюємо, коли у нас цей не тянув, що ми зіткнулися з електрикою, без ніяких проблем і давали нагрузку по 3-4 години підряд ми масляли на ньому, ніде нічого він не зупинявся. Не забувайте, тут ось підійде сюди. Тут є ось тавотниця, не забувайте періодично давати сюди смазки. Тож, головне, як ви робите суміші, що там розсипаються гранули, в мене дуже слабо вони випадають. Ось у нас як є, підійди сюди. Є у нас ось отака ось фракція кукурузи. Її потрібно дуже зволожувати, бачите, як перебита. А є фракція кукурузи отака. Її потрібно менше зволожувати. І ви розумієте, навіть коли ви зволожите краще, ну не так, щоб глина якась вийшла, а так берете, що воно влажно. Він швидше буде кидати. Ви так гранулку берете, так з мінімальним усиллям так придавили, і вона там майже розламалась. Ну коли ви висипете на агроволокно, щоб воно просохло, да, а не так у відрові залишили, воно попріло, воно година-дві, все, ви її пальцями не роздавите. А якщо потримаєте 4-5, то капітально. То неважливо, щоб ви кукурузу би додавали. Ну, краще робити і трішки пшенички додавати, тоді краща консистенція, кріпкіше. Ну, ми вон робили, товариш попросив, з кукурузи вчора робили, додавали шрот соєвий і макуху соняшникову. Без проблем усе висохло, все працює. Ролики попустили, після роботи обов'язково попускайте ролики. Ну, і коли закінчуєте працювати, беріть макуху, неважливо яку макуху, змелену, гарно олією. Ті, що ми там смажимо всі, гарно змочили ту макуху. І отаких ковшиків два прогнали. Все. Відключаєте, попустили ролики, щоб отак були. Тоді, як починаєте працювати, там на другий день чи коли, ви берете що? Регулюєте сразу ролики перед запуском. Неважливо, що матриця холодна, там усе. Регулюєте на робочу частину. Все. Запускаєте, опять же ж цю саму суміш, берете з макухою, з олією, проганяєте ковшиків 5-6, трішечки розігріваєте матрицю і починаєте сипати поступово свою суміш. Все, бачите, гранула пішла, ви ще трішки ролики піджали і почали працювати. То немає ніяких проблем, чому воно у вас там забивається, ви його висверлюєте, мучаєтеся. Ну, якщо ви, звісно, на попущених роликах і ви там сразу зашурували половину, да, воно заб'є однозначно. То все працює не отак для свого маленького господарства, капітально, беріть. Ми он працювали, скільки він уже нас виручив, хоч нещодавно він придбався. Не знаю, з ним питання абсолютно ніяких. Тяне, тихенький, ніякого звуку нема. Да, оцей лоточок трішечки напрягав, оце одне, що хочеться якось його зробити покраще. А так, в принципі, працюйте все. Як на оцьому ОГП ви можете там виставити, яку ви хочете довшу гранулу, меншу гранулу, тому що мені телефонувала одна людина, 2 роки гранулює і не знала, що тут регулюється гранула, яка довжина її повинна. Ось, хто може не знає, десь підійди. Ось є болт регульовочний, там з-під низу є пластинка, яка опускається, піднімається. Ви можете ліхтар включити і подивитися, і відрегулювати, наскільки вам потрібно. Законтргаїли гайку і працюйте. Все, нема ніяких проблем. Тож робіть, дотримуйтеся стандарту, самі вже привовчіться, з чого краще вам, що ви робите, і буде порядок. Ми теж поки привовчилися, було і забивалося, і висверлював. Я оце як ОГП запускав 3 рази підряд, висверлював матрицю. Нічого. Все воно налагодилося, все воно нормально, все працює. Зараз ми вже не ліземо, нічого не розбираємо, бо дивилися в Ютубах, кожен по своєму принципу робить, мало хто щось може правильно розказати, тримає в секреті. Ну ми вже привовчилися, ми вже знаємо, що починати. То капітально мати таку річ, мати таку річ. Якщо нам потрібно, це як запускати, потрібно хоч упашити на ньому 300-400 кг. А якщо нам потрібно там зробити 30-40 кг для курчаток, навіщо нам його запускати? Ми ось собі включили, в мене немає ось часу, дружина стала, сама вона не боїться, він маленький, вона потихеньку насипала, все, вона зробила, в мене дружина сама вміє робити рану. Якщо цей, в мене дружина боїться до нього, бо він мотор побільше, ну він такий, бачите, так, апарат такий конкретний, вона боїться, там і ролики побільше, все побільше, їй удобніше на цьому, то чому й два таких і є. То це капітально. З приводу бетонозмішувача, чому не користуюся, купив, мені не сподобалося. Погано дуже, він перемішує, ну, колись би Воду збризкуєш. Дуже воно береться комками, все одно приходиться у корита висипати, руками його переколомучувати, щоб нормально зробити консистенцію. А якщо ви через бетонозмішувач ото ж пшикав, то можуть у вас ще забиватися. Плануємо бункерний змішувач. Із мельницею з усім теж будемо в ТехноМашСтрой брати. Ви мене всі там запитували, покажи, коли буде, все покажемо. Плануємо невеличкий взяти 4 кВт, теж від 220, щоб працював на 400 кг бункер, все, він капітально. Сразу мельниця зерно висипа, вона сама утягує зерно, вам тільки треба поправляти. Через мельницю проходить, в бункер сипе. Стоять ваги, все. Воно гарно перемішає і буде результат. То до чогось, звісно, стремимося, тому що якщо працювати на цій мельниці, зерно молоть нею капітально. Ну возьми макуху, як вона крупна, і ти стоїш, ось у нас постійний оцей кілок, і ти стоїш отут, у ту дирку його постійно пропихаєш. Ну, морока. Як узять сою, мороки немає, вона проходить, все нормально. Ну, блін, з макухою, як отак треба 3-4 мішка перемолоть, це просто капець. Тож користуйтеся, багато, ну так теж телефонують люди, я там підписник, підкажи, ну, як там, що придбати. Телефонуйте з розумом, а не просто дзвоніть як до своєї любовниці чи до своєї там жінки чи невести. Ви там постійно, ви должны, чого ви трубку не берете, можна в 6-7 дзвонити, ніхто вам нічого не должен. Підказав, показав. Якщо ви не слухаєте, якщо ви не хочете дивитися відео там 2-3 хвилини, чи навіть оце подивитися, тоді й мучайтеся і не забирайте мій час. А кому там подробно все об'яснити, і там треба годину дві виділити, платіть кошти. Вчителя навчають дітей, в інститутах навчаються діти, викладачам платять кошти. А як ви хочете? Ну, 3-4 минути можна і так виділити. Ну, коли я ж час на вас виділять, і вибачте мене. Ну, я думаю, вам 50 гривень хватить. Ну, за 50 гривень телефонуйте і робіть, а я свій час витрачати не буду. Я краще щось по дому зроблю. Тож, всім гарного вечора, приходьте на вечерю, трішечки пояснив. Є якісь запитання, номер закріплений у шапці профіля, як заходите до мене на сторінку. Завжди я в Тіктокі, немає мого номера. Ви можете за посиланням перейти в Фейсбук. І тільки заходите в Фейсбук і сразу під фотографією є мій номер телефона. На ньому є Viber. Тому що коментарі ми всі не можемо читати. У день по 3-4 тисячі коментарів пишуть. Ми їх прочитуємо, да, але ми не можемо на всі дати відповіді. Це сутками потрібно тільки працювати на коментарі. Тож читаємо, все бачимо. Хтось як напише щось там таке Погане, ми можемо і заблокувати, можемо і відповісти, десь якісь рецепти. Вон, можете і до дружини зайти, Анна Васильівна, на Фейсбук, і подивіться, напишіть їй в особисті, хай вона щось для вас цікаве знімає. Просто ролики дивіться, а то зробить квас, а ви вже, о Боже, ой туди-сюди, та ви там фігню всяку показуєте, в мене не вийшло, а як робити, тільки зняв відео, вони пишуть під відео, а як робити, розкажіть рецепт. Розказав ж рецепт. Ну, читайте. Тож звертайтеся, працюйте, звертайтеся, не сумнівайтеся, менше вірте всякому хейту. Я ж кажу, за гранулятори, за все, в кожного є свій вибір. Якби нам не сподобалось, я б сказав, повне фуфло. Все, не варто витрачати. Так, рекомендую, беріть, користуйтеся, не пожалкуєте. Тож, пішли.